Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Крайник Володимир Петрович, солдат 57-ї окремої мотопіхотної бригади 34-го батальйону, позивний «Долина». Народився 11 вересня 1976 року в місті Стаханов Луганської області. У 1983 році пішов до першого класу школи в селі Весняне, де навчався до восьмого класу. У 1991 році разом із сім'єю переїхав до села Велика Тур'я, де у 1993 році закінчив школу. Був товариським, мав багато друзів, відвідував музичний гурток, грав на гітарі та трубі, співав у хорі. Після школи працював на сезонних роботах. 21 грудня 1994 року був призваний до лав армії, проходив службу на кордоні між Білоруссю та Україною, демобілізувався 24 лютого 1996 року. Після армії працював охоронцем у відділі безпеки НГДУ, а з 2005 року – оператором. Загалом пропрацював у НГДУ до 16 жовтня 2018 року. 5 березня 2005 року одружився з Надією Свистун. У подружжя народилося двоє синів – Владислав 2005 року народження та Захар 2009 року народження. Разом із дружиною прожили 19 щасливих років. Мати – Крайник Ольга Володимирівна, 1955 року народження, ветлікар. Батько – Петро Васильович Слюсар, на жаль, уже покійний. Сестра Пантелей Ніна, 1974 року, брат Крайник Василь, 1992 року народження. Улюблене захоплення Володимира – футбол. 23 березня 2022 року був мобілізований до лав ЗСУ, проходив навчання на Яворівському полігоні поблизу Львова. Згодом був переведений до Кропивницького, а 25 квітня вирушив на передову в район Лисичанська Луганської області. У липні 2022 року отримав контузію та захворів. Був евакуйований до Дніпра, а потім на ротацію до Чернігова. 31 грудня 2022 року отримав посвідчення учасника бойових дій. У липні 2023 року перебував у відпустці, згодом знову повернувся на фронт. Був поранений у ліву руку, отримав 3 контузії, зокрема в Херсоні та Миколаєві. У вересні чергова контузія та забій грудної клітки. Лікувався у госпіталі в місті Вознесенськ. Згодом служив у селах Сухий Ставок, Добропілля, Іванопілля та знову в Бахмуті. У червні 2023 року в Полтаві виявили пухлину, яку було оперативно видалено. Подальше лікування проходив у лікарнях Івано-Франківська та Львова. 18 квітня 2024 року Володимир Крайник помер після тяжкої хвороби, пов'язаної з проходженням військової служби.
Похований у рідному селі Велика Тур'я на місцевому цвинтарі. Його жертовність, мужність та любов до України назавжди залишаться прикладом справжнього патріотизму. Найкращі йдуть першими. Вічна слава герою!